Питання було про податки, і питання було, ось я хотів би маленьку, маленько віднестися до того, що ви сказали, яким чином змінити. Змінити можна щось. Ми, ну, звичайно, можна якось говорити популістично, зараз ми візьмемо всіх чиновників, всіх розстріляємо, потім всіх там посадимо нових. Нам потрібно змінити систему, щоб не було боротьби народу з чиновниками. Ну, це буде нескінченна річ. От, е, яким чином зараз можуть наступити зміни? Вони будуть наступити, якщо буде Верховна Рада. Якщо, наприклад, в Верховній Раді президент все ж таки, ми сподіваємося, не буде повторювати помилку Януковича, коли він перебере все на себе, зробить свою кишенькову більшість, плюс його вертикаль сформує податкової системи. По податковій системі давно в експертному середовищі все розроблено. Питання виключно в політичній волі і в професійному уряді. Тому що коли цей новий уряд зайшов, і потім почалися Шеремета в Мінекономіки одну реформу розробив, Мінфін розробив другу реформу, Державна фіскальна служба розробила третю реформу, а ер пе ер бігав між ними, ну, він більше працював з одними з ними, а інші експерти працювали з іншими. Отакого не має бути. Українська податкова система, основна проблема полягає не в е, е, рівні податків, а в адмініструванні податків. Адміністрування – це кількість податків і те, як вони адмініструються. Можливість подавати все онлайн, можливість того, щоб тебе не перевіряли, відсутність податкової міліції. Єдиний податок, який є проблемним в Україні, фактично, це податок на доходи фізичних осіб, який починається з дуже низької бази, і в деяких галузях він не дозволяє розвиватися цим галузям. Ну, це така галузь, наприклад, як інформаційні технології, де собівартість повністю складається з заробітних плат. І щоб зробити їх білими, щоб не було тіні, має бути нормальний податок, який бізнес спроможний сплачувати.
А П Д, П Д В?
Інакше всі переводять, інакше всі переводять на фізичних осіб підприємців, платять п'ять відсотків на рік плюс це, і всі у нас вся країна фізичні особи-підприємці. Замість того, щоб мати нормальні білі зарплати, і бізнес, наприклад, десять відсотків, п'ятнадцять, навіть двадцять відсотків податку на заробітну плату він би витягнув, а п'ятдесят відсотків він вже не витягує. Особливо в тих галузях, де це основний, основний от можна, це дуже нудна тема. Там викладки, це треба графіки показувати. Єдине, треба зрозуміти, що має бути сформований професійний уряд, який видасть одну, єдин, одну спільну реформу, вона вже готова, вона є в експертному середовищі, яка дійсно скоротить там податки максимум до дев'яти, я вважаю, що їх має бути сім-вісім, так як в багатьох інших країнах, і, і суттєво там спростить адміністрування цих податків. Кількість перевірок контролюючих органів в нашій програмі написано скоротити вдвічі, і ліквідація податкової міліції, в принципі, як, як факту. Ось, ось і все. Дуже прості рецепти.